Еней один не веселився, йому не миле все було, йому Плутон та батько снився, і пекло в голову йшло. Оставивши свої гуляти, пішов скрізь по полям шукати, щоб хто дорогу показав, куди до пекла мандрувати, бо в пекло стежки він не знав. Ішов, ішов аж з русих кудрів, в три ряди капав піт на ніс, як ось забачив щось і уздрів, густий пройшовши дуже ліс. На ніжці курячій стояла, то хатка дуже обветшала. Він до тієї, прийшовши хати, хазяїна став викликати, прищурився під вікном. Еней стояв і дожидався, що вийшов з хати хто-небудь, у двері стукав, добувався. Як вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, заплісивіла вся в шамах, сіда, ряба, беззуба, коса, розхитана просто волосся, і як в намисті вся в жовнах. Як ось до його підступила Ягася і заговорила.
Гай-гай же слихом послихати, Анхізенка овіч видати, давно тебе я дожидаю, я все дивлюсь та визираю, аж ось коли ти причвалав, мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба. Отець твій був у мене тут.
Еней сьому подивувався і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть.
Я кумська, я звусь Сивіла, ясного Феба попадя, при храмі посиділа, давно живу на світі я. На світі всячину я знаю, і хоть нікуди не хожу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу.
Та вже що буде, те й буде, а буде те, що Бог нам дасть. Не ангели такі ж люди, колись нам треба всім пропасть. До мене будь лиш ти ласкава, услужлива і не лукава. Мене до батька поведи, я проходився б ради скуки, побачити пекельні муки.
Огнем я бачу, ти граєш, ти пекла, бачу, ще не знаєш. Не мил тобі уже десь світ, не люблять в пеклі жартувати. Повік тобі дадуться знати, от тільки ніс туди посунь, то зараз вхопить тебе лунь. Поки вже що ти послухай, то, що я тобі скажу, і голови собі не чухай, я в пекло стежку покажу.
Еней всю путь якраз зібрався, шкапові чоботи набув, підтикався, підперезався і пояс цупко підтягнув, а в руки добру взяв дручину обороняти злу дичину. А послі за руки взялися, прямцем до пекла поплелися, пішли на прощу до чортяк.